Якось хлопчик плив на човнику по морю і побачив велетенську скелю, яка вершиною торкалась неба, і захотів її дослідити. Підплив до неї, а скеля то не скеля, то велетенський самотній сумний кит. Він довго мандрував, і великі кораблі уникали його, боялись розбитись об скелю. "Привіт", – сказав кит хлопчику, розкривши свою велетенську пащеку. Хлопчик трохи злякався, проте сказав "Привіт" і навіть полоскотав китову мордочку. Кит посміхнувся. "Ти будеш моїм другом?" – спитав. "Авжеж", – у захваті відповів хлопчик. Він одразу зрозумів, що кит добрий і страшний тільки тому, що дуже великий. Проте йому, як і усім, потрібен друг. І усмішка в нього лагідна. І тоді вони разом плавали по морю, кит катав хлопчика, а хлопчик радісно сміявся. Кит тішився і вже не почував себе самотнім. Ввечері друзі домовились про нову зустріч, і хлопчик побіг чистити зубки і спати додому, до мами. А кит так і заснув у своєму рідному морі, яке стало дуже лагідно погойдувати його на хвилях. Засинаючи, кит чув чарівний сміх маленького друга.